Після дуже спекотної жаркецела уже погода спаскудилася. Будуть дожді в Чехії. Ну нічого страшного, зато на позитивчику, на тонусі йдемо, відпрацюємо нічну зміну і трішки рано зачепимо. Ну а взагалі не потрібно звертати уваги, а просто насолоджуватися свіжістю, тому що літо ще попереду, потрібно завжди бути в тонусі. І головне зараз, поки прожектор світить, не вляпатися в якісь неприємності, тому що не видно взагалі, куди я чим чекую. Дякую всім величезне, що ви зі мною. Підписуйтеся, хто не підписаний. Заберу також до себе в друзі. І налаштовуємося на вихідних. Вихідні все рівно нікуди не дінуться. Вони завжди приходять по графіку, а ти бери себе в руки і погнали. Дивіться, навіть котон, який промокший, як скотиняка, так що ярчайшого папа.